Так, всім привіт. Значить що, у нас завершення обмолоту гарбузів. Це сьогодні вже, мабуть, двадцять друге жовтня і завершення. Коротше, не знімав так, як усього, е, тому як більшість часу збору припадала ночою у мене. Тож, так якби нічого, тому що на роботі посівна затягнулася із-за непогоди дощів. Майже день у день дощі не дають ні збирати, але гарбуз ні сіяти. Але гарбуз, благо, така культура, що якби можна було тільки заїхати в поле. Ну, трошки так, болото клеїться, ліпиться. Ага, шинка пукнула. Коротше, не дуже налипає, так як би сказати. Колеса більш-менш чистіші. Тут, де були гони такі, скажімо, довгенькі, ну довші, то працював з їжаком. Ось як можна бачити. Тут лишилося два радочка в мене, отаких невеличких, ну, щоб з йожиком цим не крутитися. Тож вирішено, як кажуть по старинці, закидати гарбуз вилами. По поводу їжака. Все хорошо, все супер, но одне но. У мене тут шість колець. Треба робити, звузити, зробити на сім колець. Щоб було тут <clears throat> десять, а може вийде і дев'ять сантиметрів між, між прутами. Тому як отакий ось гарбуз, отакий невеликий, він <clears throat> ось так ось, дивіться, тільки раз. І все, просто його не бере. <clears throat> Та навіть і цей ось більшечкий, коли він попадає ось так, Ось так попадає, то він просто лишається на землі. Так як якось його я, ну так скажем, лишив, щоб подивитися. Ось так лишається з радка. Ну, відсотків, скажу так, десь відсотків п'ятнадцять лишається на радкові. З отаких, отаких валків. Ось, з отаких валків то десь, ну, десять-п'ятнадцять відсотків. Не більше. Ну, все рівно. Хто б що не говорив, е, їжак є їжак. Тобто підборщик є підборщик. Е, я в цьому сезоні працюю сам, то, в принципі, ну, за що я там, якби все підбирало, все до єдиного, то було б чітко. А так десь, ну, за, хай за чотири години, ну, за п'ять годин сам, це по городах набиваю десь п'ятнадцять-сімнадцять мішків. То в цьому плані. І ще такий нюанс. Коли було сухо, гарбуз залітав на ура. Ось сюди, в бойню. Зараз, коротше, болото десь піднімає бур'янину, і він <clears throat> отут просто-напросто зависає в лоткові, в лотком тако обростає. І все. І далі він не хоче туди він падати, тому що він отут застраг і все. Або робити, як той казав, там в Фейсбуці писав один, убирати гарбуз за сухої погоди. Ну, як коли приходиться. Або ж убирати лотка і робити транспортера, щоб він гарбузи туди залітав. Комбайн все пережовує чітко. Нема, що тут він сюди ригає, виригує. Е, оце все, що на ньому тако лишається. Все чітко закидає, захвачує. А от проблема в тому, що із-за е, болота, тому що сам гарбуз ось також обростає, ну це ще чистіше, а є такий, що піднімає в болотяці такий, що і він один не впішов, і все. І тут на столі лишається кагат.
Це що з таких мінусів. Ну і звісно, під, підбирач під колесо, то, як на мою думку, ну і як так як бачу, то потрібно бути, щоб був двохметровий комбайн. За півторачкою, як не крути, як не верти, все рівно трохи є втрати. Трошки є, їх небагато. Ну, не знаю, може і так, але для мене це, це, як сказати, потері. Зернина, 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 зернина. Це пуста. Зернина, зернина, зернина. Ну, не знаю, може не такі великі втрати, як мені показується. Ось зернина. Ну, якщо брати на метр, отак від ноги до ноги, то один, два, три, ну, грубо говоря, приплюсуємо сюди чотири штуки на метр. А можливо і не так, як здається, ці втрати. Ну, це ось на кучі стояв. Ну, бачите, на кучі. А на кучі та й немає. А в ходу та й трохи є. Але це може така зернина, що вона просто не пройшла через, через решето, не впала, бо. Так що, якщо, так скажем, то краще на підбирач двохметровий комбайн. Але все рівно, все рівно е, краще як руками. Ну, набагато швидше. Е, єдине, що потрібно робити їжак із шахматом десять на десять або хоча б сім на десять. Тоді буде, буде все, все буде супер. Тоді буде геть забирати навіть груші, як той казав, із землі піднімати. Як справжній буде їжак.
Е, трошки бачу, травмувало насіння в мене, тому що як уже фух, сьогодні жовтень місяць, гарбузи трошки скочені лежать давненько. Чамур оцей чорний, ось і його практично немає. Практично геть немає цього чамура. Е, сюди йде вже труба трошки сухувата. А, тож якби бачу, що трохи, трохи мені підтерло насіннячко. Ну, ось таке має насіння по чистоті. Чіпси практично немає. Ну, воно ще трохи грязне, тому що воно в болоті. Ось так. Але бачу, що, е, ну, вон, бачите, носик трошки надгризаний. Он надломаний. Ось надломаний. Ну, це із-за того, що в мене якогось року теж було тільки на данці польки, то тут трохи затирало добре, <clears throat> бо вже теж такою самою погодою чамуру не було. Як свіжі гарбузи тільки скочені і там через пару днів убрані, то ідеально, ну, можна сказати, що без таких, без таких травм. Єдине, що е, мене може підтерти на моєму комбайні е, ось цій частині, коли набереться або повний мішок, або, ну, я заслінку не перекриваю, щоб він тут не колошматився, тому що в мене, в мене щось його тут підтирає. Якщо довго залишається в трубі сепарації, він просто вже насіння сухе і його вже об цей обтирає. А так, по чистоті, по якості насіння комбайном я задоволений. Так. Всім віка й здоров'я. На все добре.
Так, після сушки охолодили насіння. Для того, щоб <clears throat> воно було холодне і трошки зберігалося в мішкові. Насіння не мите. Зразу після комбайна. Отаке насіння. Провіряємо на влажність.
Наче трошки як пересушене. Що можна лузати без сковорідки. Так що, якось так. Цей гарбузовий сезон трошки не такий, <clears throat> як планувалося. Воно вже було видно з весни. Довгі сходи по двадцять днів, холодна весна. Плюс дощове, е, це дощове, бачите, дощова осінь вже. Літо без дощів, опадів взагалі не було. Від слова зовсім. Аж десь в середині літа чи під кінець літа пішло два доща невеличких. А врожаї не радують. Середня врожайність триста кілограмів з гектара. От такі, от такі реалії. Ну нічого. Будемо надіятися, що на той рік, що буде на той рік, погода сприятлива для всіх і нас, гарбузоводів, та і взагалом для всіх аграріїв. Та й таке. Залишилось в мене ще, мабуть, соток тридцять змолотити. Сушу я газом. Зараз хтось скаже дорого, недорого. Я порахував. Виходить п'ять гривень висушити кіло насіння.
І сушиться на столі двісті вісімдесят — двісті п'ятдесят кілограм. Сушиться в районі за, ну, сім-вісім годин. На дровах, я думаю, така кількість сушилася б годин п'ятнадцять і пішло б не менше. Ну, може б на якусь гривню. На якусь гривню менше, щоб висушити кіло насіння. Турка. Ну, ні плодів, ні насіння. Але нічого. Не падаємо цим духом. Думали, той рік гірший, двадцять четвертий. Виявляється, двадцять п'ятий показав. Ще з весни свої примхи. Та й таке. Да, кицька? Прийшла. Будемо збирати в мішки і вести продавати. Ех ти. Помічниця прийшла, да? Покажись, яка ти красота.